Вас вітає завод «ТехноМашСтрой». Представляємо вашій увазі лінійку аераторів зерна «Козак», створених спеціально для збереження ваших зернових. У світі, де продовольча безпека відіграє ключову роль, ефективне зберігання зерна стає пріоритетом. Аератори зерна, як важливе обладнання в системах зберігання, відіграють неперевершену роль у забезпеченні оптимальних умов для збереження та якості зернових культур. Аератори зерна «Козак» виступають у ролі надійних вартових, забезпечуючи підтримання необхідних параметрів зберігання зерна в зерносховищах. Їх функціональність включає в себе запобігання загниванню, рівномірне сушіння, запобігання утворенню розшарованих структур і забезпечує загальну циркуляцію повітря. Агрегати спроєктовані так, щоб підтримувати оптимальні температурні та вологісні умови, мінімізуючи втрати та забезпечуючи довгострокове зберігання зерна. Модельний ряд має можливість підключення як до однофазної мережі 220 вольт, так і до трьохфазних мереж з напругою 380 вольт. Лінійка аераторів включає в себе наступні вироби. Аератор зерна «Козак 2» з довжиною списа 2 метри та електродвигуном 2,2 кВт на 3000 обертів на хвилину. Аератор зерна «Козак 3» з довжиною списа 3 метри та електродвигуном 3 кВт на 3000 обертів на хвилину. Аератор зерна «Козак 4» з довжиною списа 4 метри та електродвигуном 3 кВт на 3000 обертів на хвилину. Діаметр труби, яка забезпечує подачу повітря, 140 мм, обраний спеціально для ефективної передачі повітря без додаткового внутрішнього опору. А отвори для виходу повітря з діаметром 1,5 мм забезпечують максимальну прохідну здатність та унеможливлюють проникнення зерна всередину. Аератори зерна «Козак» успішно подолали низку викликів. Саме тому вони мають достатню потужність, високу надійність та ефективність. Особливу увагу нашими інженерами було приділено роботі аераторів в холодних кліматичних умовах. Максимально ефективний розподіл повітря та низькі енерговитрати також є викликами, які були успішно подолані. Для оптимального використання аераторів зерна «Козак» важливо здійснювати систематичний контроль, регулярні вимірювання температури та вологості, моніторинг розподілу повітря та технічне обслуговування – це ключові кроки в підтримці оптимальної ефективності.
Аератори зерна є невід'ємною частиною сучасних систем зберігання зерна. Їхня роль у підтримці якості та збереженні зернових культур неоціненна. Свідомий підхід до управління та контролю дає змогу мінімізувати недоліки та максимізувати переваги, забезпечуючи стабільне й ефективне зберігання сільськогосподарської продукції. Виникли запитання? Зателефонуйте нам за номером телефону безкоштовної гарячої лінії. Наші спеціалісти нададуть вам консультацію по будь-яким особливостям та функціоналу обладнання.